Иначе будет вовлечен в процесс. Это просто надо сделать прозрачным. Но вернемся к теме заборов. Петр Алексеевич, всенародно обранный. Сейчас будет вам забор. Сообщил в Ровенской области на встрече со студентами и сотрудниками Острожской академии, он сообщил, что на самом деле, что бы там ни говорили, мы уже в Европе. Вот, говорит, без виз, да или нет, ассоциация, да или нет, а вот мы уже в Европе. Хотя у большинства из нас такое впечатление, что Европа не то, что к нам ближе не становится, но заборчик таки возрастает. Я вас попрошу, давайте посмотрим этот сюжет. Петр Алексеевич вообще отличный оратор, был убедителен, как редко, когда бывает. Он сам в это верит. Вот смотрите, как он это сказал.
Що найбільш європейсько оптимістичною сьогодні серед усіх ваших країн є моя країна Україна. Більше всіх вас європейські цінності поділяють українці зараз. І саме високу ціну за європейські цінності заплатили ми, українці. І що б ви не робили, ви можете не ратифіковувати угоду про асоціацію, ви можете там затягувати якихось там надання нам перспективи членства. Ми в Європі. Ми двері собі вже відкрили і закрити її, цю двері, нікому не дамо.
Значит, друзья, обратите внимание, не я сказал, президент сказал, мы в Европе и двери открыли. Если президент сказал про двери, значит, это предполагает наличие некой стены или забора. Значит, он что-то знает про двери. Вот все-таки ощущает забор и уверен, что как бы нас все-таки туда не пускали. Жалко очень, пока президент говорил, вы в полиокне не видели реакцию политолога Валентина Бущанского. Он воздевал руки к небу.
Я Бушанський. Буш, а далі Анський.
Бушанский, прекрасно, извините.
Да.
Вот политолога Валентина Бушанского вы не видели реакцию, он воздевал руки к небу, закрывал глаза. Вам так понравилось, что говорил Петр Алексеевич?
Ви не сказали, що, яку метафору я використав, коли слухав Петра Порошенка.
Я Петра Порошенко слушал.
Да, я сказав, він довбаний соціопат. Розумієте?
Вот так вот? Это острое, это достаточно оценочное, я хочу вам сказать, суждение.
Да, так я і Я розумію, що наша пострадянська психологія не користується терміном соціопатія.
Ну почему? Мы можем, да.
Користується? Користується, да?
Конечно.
От, я просто подивився довідникову літературу, там сказано ж так, що соціопатія – це термін, який використовується американськими психологами і психіатрами.
Ну, ничего, мы читаем книжки.
У нас якби не часто вживається цей термін.
Давайте к фактам. А чего вы так говорите?
Фактам.
Это оценочное, острое высказывание.
Фактам. Дивіться. Дивіться, чорт забирай, Петро Порошенко.
Люди загинули на Майдані заради євроінтеграції, заради підписання нікчемної угоди про асоціацію з Європейським Союзом.
Почему вы говорите никчемной?
Нікчемної, то що цю угоду готові були підписати ще з Януковичем. Янукович був настільки тупоголовий, що не погодився на це. Ну добре, Ну добре, пропустимо цей момент.
Вы сегодня рисковаты.
Досі не можна ратифікувати, домогтися ратифікації угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Досі цього зробити неможливо було.
Так а почему социопат?
2 роки. 2 роки, розумієте? 2 роки він цього не зробив. Далі, він 2 роки нам розказує, ми будемо безвіз з Європейським Союзом, ми будемо їздити в Європу. Я вам скажу, про безвіз з Європою у 2010 році під час візиту в Брюссель говорив ще той такий Янукович, чорт би його забрав, сумасшедшого придурка. Розумієте, стільки часу Петро Порошенко говорив безвізовий режим, безвізовий режим, безвізовий режим. І він отак само переконано говорив, що буде безвізовий режим. Йому говорили, Петя, цього не буде. Він казав, ми європейська нація, да ми, да ми, да ми.
Скажите, Валентин, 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 Валентин,
Йому казали, Петро Олексійович, цього не буде. Раціональні аргументи говорять, цього не буде.
можно сказать, мечтатель, фантазер, нерациональный человек.
Да не мечтатель, да не соціопат.
Ну, а откуда?
От чому соціопат? Це людина.
Откуда?
Це хто такий соціопат? Наскільки я правильно розумію термін?
Так, ну, ваши коннотации.
Це людина. Да, в моїй конотації, якщо ми так візьмемо, це людина з радикально крайнім ступенем соціалізації, який повністю блокує, повністю пригнічує всі емоції і раціональні оцінки цього феномена.
Еще раз, это человек, который, с вашей точки зрения, настолько вписан в социум или...
Який, да, настільки, да, він, це, ні, це крайній ступінь соціалізації.
Да, человек, который избегает социума.
Це крайній ступінь соціалізації. Дивіться.
Человек, который избегает социума.
Ні, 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 це патологія. Соціальна патологія.
Социопат – это человек, который показывает совершенно иные реакции перед лицом аудитории.
Да. Дивіться. От я з вами не погоджуся.
То есть, так это точно.
Дивіться, я з вами погоджуюся. Дивіться, дивіться.
Нет, ну может быть...
Він грає, Петро Порошенко грає емоції, яких насправді в нього немає. Він завжди грає ці емоції.
Но ему нравится, нравится.
Ні, в нього немає почуттів.
Демонстративная личность.
Розумієте? Він як оцей стіл, він як оцей стіл.
Ну, я бы здесь...
В нього немає почуттів, в нього немає емоцій.
Нет, смотрите, смотрите, это... Нет, секундочку.
Він може переступити через все, через себе, розумієте?
Коллега,
І почати говорити те, що він вважає за потрібне.
Валентин, Валентин, смотрите, я действительно, позвольте, позвольте.
Маючи такі установки, йому дуже просто бути політиком.
Смотрите, да, теперь я понял, куда вы рулите.
Да.
Я бы, честно говоря, поспорил бы здесь с употреблением этих терминов, но так, да, понятно.
Уточним термін пізніше.
Но так или иначе, я понимаю, вы хотите сказать, что президент не слишком искренен, хотя, возможно, и сам в это верит.
Він абсолютно не іскренній. Дивіться, Неможливий безвізовий режим, неможливий безвізовий режим, я закінчу речення. Неможливий безвізовий режим з країною, в якій йде війна. Неможливий. Жоден європейський політик на це не піде, він не божевільний. Петро Порошенко говорив, у нас буде безвіз. Кілька днів тому наш пан Клімкін заявляє, ми все виконали, а ось європейці до цього не готові. Так, чорт.